Світлого і благодатного дня середи, трошки морозного. Нарешті сьогодні зранку відчули ми, який мороз. Нарешті, слухайте, то зима, на дворі як не як січень, ніби завершується. Сьогодні навчають нас великі або святі. Саме нині навчає нас Терезка з Лізьє, свята. І вона каже таку цікаву річ, що наш Господь не оцінює величі тих справ, які ми робимо, або їх складності. Для нього найважливіше це, <clears throat> наскільки це зроблено з любов'ю, або скільки все вкладено любові. Я пам'ятаю, коли я приїхав у Ділове, в мене була така спокуса. Ну, бо тут парафії невеликі, на меншій парафії маю щось шість чи сім сімей, на більшій парафії в Діловому є біля сорок родин, з яким я служу як священник. І в мене така була спокуса, що це таке? Та мені треба якусь парафію, мені треба там, аби було п'ять тисяч людей зараз у церкві. А, а потім через одного мого друга Господь до мене промовив, що <clears throat> Тарас, ну мене кількість не цікавить. Мене кількість не цікавить. Мене цікавить, скільки любові ти в це вкладеш. Мене цікавить, чи ти будеш любити. Неймовірно. Господь не дивиться на велич на... і не дивиться на складність. І це він показує і в Віфлеємі, коли народився. Ви, напевно, чули таку думку, що та що тепер військові собі заробляють, дивися, зробили бізнес, по сто тисяч мають. А я, я, я недавно чув таку геніальну відповідь <clears throat> однієї жінки з Ділового. Вона каже, аби там були на передовій і аби нічого не робив, тільки замітав. Але він уже є воїн, він уже там робить щось. Не віриш? Добре, бери віник і іди на, на нуль, де замітай. Бери віник, піди на, на, на нуль, на передову лінію і, і замітай. За сто тисяч. Ага. Нема занадто великої черги. І тому навіть якщо військовий замітає з любов'ю, повірте, це вже є щось, що також буде брати участь у, у перемозі. Щось, що до перемоги приведе. Головне – любов. Головне розуміти, для чого ми це робимо. Як я знаю, мати <clears throat> одного воїна, яка переживає і роздає гроші, які отримала після його смерті, сина свого роздає на різні такі файні, файні речі. Вона каже, мені не треба цих грошей. І синові не треба цих грошей, бо він не за це воював. Він воював за, за свою країну, він воював за мене, він воював за нас. Розумієте, неймовірно.
І я і думаю, що для, для Бога це дуже цінно. Тому, якщо у вас є спокуса, що це, що ви робите сьогодні, будучи в Україні, будучи за кордонами, ви, ви оцінюєте, ми робимо більші справи, ми робимо менші справи, а в нас більший волонтерський центр, а в нас менший, а в нас лише там на Ютубі, на, на каналі ХоДІМ, <clears throat> цей фонд для перемоги, а, а лише такий або лише такий. Не, не має значення. Має значення, скільки ми любові в це вкладаємо. І, власне, для чого ти це робиш? Якщо для любові, то не має значення велич, не має значення розмір, величина, складність. Тому любім. І давайте, щоб сьогодні і в цю середу найменшу справу, яку ми зробимо один для одного, яку ми зробимо для країни, яку ми зробимо для Бога, щоб це було з любов'ю. Я навіть сам перше не, не дуже хотів іти відео записувати, але прочитав цей вислів, то думаю собі, добре, йду щось скажу, йду чимось з вами поділюся, якось вас благословлю словом, але, але зроблю це з любов'ю. По-простому, але з любов'ю. А вийшло не так і по-простому, але з любов'ю. Люблю вас, будьте благословенні. Усе, що робите, може, не мудруйте занадто, але робіть, але робіть справді з любов'ю, для любові і заради любові. Майтеся файно, любіться. Мир вам!